Тест якості відео на GoPro тринадцять Black. Вімкнено п'ять і три ка, горизонтальне вирівнювання, тридцять кадрів в секунду. Ну і шістнадцять на дев'ять по розширенню. Зараз подивимося, як знімає небо, як ейч ді ар працює, стабілізація, звук. Звук напряму йде з камери. Дивіться, як вона, чи вірніше слухайте, як вона вловлює е, різні шуми. От. Попередня моя камера ді джей ай дуже гарно записувала звук, навіть без мікрофону. От GoPro одинадцять записувала гірше. Побачимо, чи в цій щось змінилось. Але в ді джей ай четвертої моделі не було ейч ді ар. А у GoPro ейч ді ар є. Він добре працює. Ну, як зазвичай. Так, а ну, трішки потрусимо. Бачимо, як воно буде стабілізувати. Пиш-, пишіть в коментарях, о, тут вода біжить, чути. Пишіть в коментарях про якість звуку. От. Тут, до речі, можна підключати мікрофони без якогось додаткового обладнання, типу ді джей ай-івського. Але ми зараз тестуємо, як буде безпосередньо без мікрофона на внутрішній, на свій мікрофон записувати. Давайте прокрутимо, так, побачимо, що з цього вийде потім у відео. Так, отак. Трішки потрусимо. Так. Вийдемо на пірс. Так, знову зараз знімемо небо, сонце. Побачимо, чи буде сильно засвічувати, як буде в тінях. Ще давайте потрушу. Ну, точно скажу, що в порівнянні з четвертою моделлю тут стабілізація має бути поякісніше точно. Напевно, що буде гірше звук записувати, але ейч ді ар буде покраще. Щось я так думаю. Бо в тій взагалі ейч ді ар не було. Але звук писало гарно. Ну і в GoPro загалом стабілізація досить непогана. Досить одна з найкращих. Ну, але є свої нюанси.
Так, так, побачимо, що там буде в тінях. Як буде дерево знімати. До води підемо. Так. Ну, давайте ще так, я думаю, буде достатньо. Ось так. Пишіть коментарі, що скажете, як вам якість відео, стабілізація, звук і все інше.